Київської футзальної ліги. Федерація футзалу міста Kyiv вітає вас з завершенням паркетного сезону. Дякуємо за те, що приймали учення, участь в наших змаганнях. І, звісно, хочемо привітати команду «Triolan», котра стала фіналістом Кубку Київської футзальної, подякувати за самовіддачу сьогоднішній грі. Підходимо по одному, хлопці, для отримання медалей за участь у Кубку Київської футзальної ліги. Ну а володарем вже другий в історії Кубку Київської футзальної ліги стала команда «Золоті ворота». Вітаємо, підтримайте, будь ласка, оплесками команду, котра принаймні грі з рахунком шість один перемогла свого суперника. Отже, команди підходимо по одному для отримання медалей та капітану Кубку Київської футзальної ліги сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Склад команди: номер двадцять сім Олександр Галицький, номер шістнадцятий Максим Бабенко, номер тридцять сьомий Сергій Вовченко, номер п'ятий Степан Вакуленко, номер сорок п'ятий Максим Завгородній, номер восьмий Володимир Кондрашин, номер двадцятий Микола Івановський, тринадцятий номер Сергій Лузан, номер четвертий Сергій Овчинников, сімнадцятий номер Дмитро Бурля, номер тридцять перший Михайло Третьєв, дванадцятий номер Олексій Сагайдаченко, дев'яносто дев'ятий Ярослав Шиндер, головний тренер команди Максим Бесалов. Капітан команди Сергій Овчинников отримує кубок та подарунок від нашого партнера розважального Євразії, сертифікат на три тисячі гривень. Ще раз вітаємо, дякуємо за сезон.